Як заощадити електроенергію? Дмитро Литвиненко, спеціаліст з енергоефективності. Навіщо заощаджувати електроенергію?
Якщо ми генеруємо менше електроенергії, нам треба споживати менше електроенергії. Є така штука пікові години. Є ранковий пік, да, з восьмої до десятої, і є вечірній, там, з двадцятої до двадцять другої. Це особливо важливо, коли така ситуація, коли у нас якась частина потужності виведена зі строю. Важливо, щоб ці години, ці піки ми максимально згладили. Важливо не покласти систему, важливо, щоб всі скоротили саме в пікові години. І коли я, до речі, бачу, що давайте вночі щось там виключати, воно нам нічого не дасть, тому що вночі ніхто не споживає електроенергії здебільшого. Да? І вночі ми саме маємо привчитися, виробитися звичка, давайте прати вночі, наприклад. Ставте машину, я не знаю, якщо вона безшумна. Зараз не питання у нас про економію в грошах. У нас питання про безпеку, питання в стабільності, щоб це не лягло. І тому зараз це не питання давайте зекономимо собі трошки грошей, як це часто буває в Європі. Це питання давайте зробимо так, щоб у нас і далі було світло. Давайте зробимо систему більш стабільною. Давайте приберемо якісь непотрібні речі, марнотратство, які додавали додаткове навантаження на нашу систему. Давайте трохи свої звички пере-, переглянемо. Переглянемо. І знаєте, зараз добрий час для того, щоб звикнути до, до деяких інших речей.
Як заощадити електроенергію в багатоквартирному будинку?
Чітке правило, ми живемо не в квартирі, ми живемо в будинку. Це дуже важливо. І зараз час це зрозуміти дуже добре. Ми можемо економити кожен сам по собі, багато не наекономить. Ми можемо дуже багато економити разом. В тому числі, якщо ми кажемо про багатоквартирний будинок, давайте дивитися на місця загального користування, да, ем зе ка, те, що називається. Ми часто дуже дбаємо про свою квартиру, там ставимо лед-лампи, переживаємо, тому що ми в ній живемо і це бачимо, і нам то болить. А от під'їзд, ну там якісь, горить якась лампа розжарювання, якась дуже-дуже-дуже потужна, її час від часу відкручують, тому ну, і не будемо ставити нову якусь, бо її все одно заберуть. Де і не мій то під'їзд, то хай депутати чи якась влада тим під'їздом займається. Зараз треба з цієї парадигми вийти, тому що ми дуже-дуже багато споживаємо, особливо на піках енергії по місцям загального користування. Візьмемо, наприклад, ліфти. Це дуже багато енергії. І якщо ти живеш на восьмому поверсі і тобі треба вниз, то простіше піти пішки. А ви ну, ну уявляєте, як скільки, як багато ми споживаємо в ліфтах, наприклад, да? Як багато енергії для своєї роботи витрачає ліфт.
Нам потрібно зрозуміти, що якщо у нас горить всю ніч світло в парадному, в під'їзді, то це ознака чогось недоброго в будинку. І нам потрібно датчики руху ставити для того, щоб вночі воно не горіло, і тільки як людина кудись іде, щоб освітлення включалося. Те саме можемо робити не тільки всередині під'їзду, але й прибудинкова територія. І, звісно, якщо ви створили вже О С Б Б, то це проще, простіше домовитися. Якісь гроші, може, то і буде коштувати, але повірте, це мінімальні гроші. І завжди в будинку, коли починають люди говорити про енергоефективність, я кажу, починаємо з ламп парадному. Там спочатку, там мінімально витрачаємо і максимально отримуємо. Що ми робимо в парадному? Перше, ми міняємо лампи розжарювання на лед лампи. Друге, ми ставимо датчики руху, щоб лампи включалися, коли хтось ходить. Третє, ми домовляємося, як користуємося ліфтом. Ми не їдемо на ліфті вниз, наприклад. І вверх можна піднятися, спорт якийсь, знаєте, до п'ятий поверх, наприклад. Чому ні? Робимо як мінімум це. І це дасть багато вже.
Як заощадити електроенергію в квартирі?
Головне, як по мені, це звикнути, що плюс двадцять три, плюс двадцять два зимою – це ненормально. І не треба до того навіть хотіти того, розумієте? Плюс сімнадцять достатньо, тому що ми часто догріваємо, от електроприборів набрали, треба включити щось плюс вісімнадцять, щось мені холодно. Ні, плюс сімнадцять достатньо. Далі. У нас є бойлери, часто зараз гаряча вода від бойлерів. Бойлери часто електричні, не набирайте ванну. Це дуже-дуже багато води. Душ може бути. Я сам люблю ванну, чесно, я дуже люблю ванну, мене іноді дружина сварить, де я й сам, ну, ще на шляху до того, щоб повністю там перейти на ці європейські, які я бачив в Європі дуже часто речі. Третє, ми звикли пити чай, часто літр, півтори літри води закип-, ставимо в чайник, в електрочайник, потім триста грамів чаю п'ємо, а все інше вистигає. Треба звичку поміняти, треба нагрівати стільки води, скільки зараз вип'єш кружку. Це не так складно. Далі давайте думати. Ми намагаємося не включати там електрообігрівачі якісь в пікові години. Розумієте, що зараз це хворий організм. В хворому організмі треба його не перевантажити. Можливо, в ці години чайники, електрочайник, який, ну, все ж таки доволі багато споживає швидкого енергії, да? Ну, на газу зробіть, підігрійте воду. Ми часто не висовуємо, от у нас заряджається якийсь пристрій, да? І телефон, наприклад, поставили на ніч заряджати. Ну, півгодини він, година зарядився, а він далі стоїть. А він споживає так енергію. І ноутбук теж споживає так енергію, коли він продовжує в режимі зарядки стояти. Розумієте, що це питання звички. Якщо ми навчилися не бути марнотратними в дрібницях і не споживати те, що нам не потрібно, То ми і в великих речах теж починаємо так себе вести. І суспільство таке стає, воно починає таке вимагати, і це стає нормою. Важливо зараз такі норми закладати. Холодильники споживають багато електрики. Хочеться якось зекономити, правильно? Точно, якщо у нас не no frost холодильник, якщо у нас треба, щоб він розмерзався, треба розмерзати, тому що там, де багато льоду накопичилось, там набагато більше енергії використовується. Чи тримати холодильник пустий чи повний, ну тут дискусії. Чесно кажучи, я розумію, що зараз такі часи, що всі хочуть робити запаси, але запаси краще робити консервами, гречкою, а не морозити в холодильники купу всього. Тому що все ж таки те, що я читаю, те, що кажуть електрики, спеціалісти з енергетики, вони кажуть, що повний холодильник споживає більше. Тому що треба підтримувати температуру. Ми, звісно, вибираємо техніку, яка клас А плюс плюс, да? Вже про С, Б клас треба забувати, їх вже майже не випускають, але у нас ще там старі тримаються. В Європі таке часто виставляють на вулицю і вивозять на сміття. Пральна машинка. тридцять градусів – це достатньо для того, щоб випрати майже все. Звичка наша шістдесят або виварювати – це таке радянська звичка. тридцять градусів достатньо. Буде дискусія, але мені здається, що сучасні технології це дозволяють. Пилосос – це багато-багато енергії. Іноді, якщо у мене не килима, наприклад, я пилосос останній включав два місяці тому в своїй квартирі. А так, віничком все прекрасно. Кондиціонер. Кондиціонер, є така ідея, що давайте зараз будемо опалюватися кондиціонерами. Кондиціонер – це теж багато споживання, і тим більше особливо, особливо в пікові години не включайте кондиціонер. В пікові години не навантажуємо систему по мінімуму, по мінімуму повністю.
Чи доцільно зараз встановлювати електрообігрівачі і яка їм може бути альтернатива?
Розумієте, що у нас в квартиру заводиться часто п'ять кіловат і все, а один електрообігрівач може споживати два кіловати. Ви включите електрообігрівач, чайник і пилосос, і у вас просто згорить проводка. Вам таке потрібно? Це нестабільна система. А тепер ще один аргумент проти електроприборів. Це те, що електрика і електроенергія зникає першою. Її простіше за все відключити в сучасному місті ворогу. І залежати від того погана ідея. Тим більше зараз, коли треба мінімум споживати, повірте мені, краще вдягніть светр, краще купіть резинову грілку, нагрійте воді на газу, я не знаю, залийте в неї, киньте в ліжко під ковдру. Це так приємно, коли от під ковдрою тепло, а, а, а в кімнаті плюс шістнадцять. І сни класні сняться. І це нормально, так треба бути.
А якщо повністю відключили електроенергію, що робити?
Ну, звісно, бажано було буде мати вдома такі газові горелки, туристичні такі, да? Тому що буржуйка в багатоквартирному будинку – це дуже погана ідея. А ось газові туристичні Туристичні прилади такі, вони, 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 вони зараз будуть в ціні, я думаю. Ну і знов таки, знаєте, такі дрібні лайфхаки. Ви знаєте, що там, якщо гречку залити холодною водою, то вона там, я не знаю, зранку буде готова, да? Її не обов'язково варити. Якісь такі туристичні штуки згадуйте. Це теж дрібнота, здається, але з дрібнот створюється щось велике.